Привіт, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я є бренд-стратегом, консультую українські бренди з приводу їх бізнесу, розвитку. Сьогодні хочу із вами поговорити на дуже круту тему, яку ви мені запропонували у коментарях на Ютубі, а саме, як відкрити мультибрендовий шоурум, шоурум локальних брендів у своєму місті або навіть в іншій країні. І тут я хочу з вами проговорити такий неловкий моментик, тому що я знаю всі підводні камні цього бізнесу і хочу, щоб ви теж це розуміли. Бо насправді в мене дуже багато кейсів, в яких дівчата відкривають шоуруми, не тягнуть їх, закривають, і, власне, такий бізнес не існує дуже довго. По-перше, якщо у вас є свій власний бренд і ви хочете відкрити свій шоурум, і тут починається така мозкова гра, я її називаю так. Я хочу відкрити шоурум, але грошей в мене немає, тому я хочу, щоб в шоурумі були інші бренди, які будуть мені там давати гроші, а я буду за ці гроші сплачувати оренду, типу всі в класних таких умовах, всі він-він. Але дивіться, тут така історія, дві навіть історії. Якщо у вас є власний бренд і ви потім хочете відкривати мультибрендовий шоурум, або ви будете тягнути завжди на себе це одіяло, цю ковдру, будете тягнути її на себе та завжди презентувати тільки свій бренд. Інші бренди вас не будуть так цікавити, ви не будете хотіти їх просувати. Або ви сфокусуєте увагу на шоурумі мультибрендовому, де багато брендів, і ви будете, власне, просувати цей шоурум, і для вас не буде мати таке значення, який одяг продається краще, який менше продається і таке інше. І тоді ваш фокус уваги перейде на інші бренди, так? Ви будете в цілому розглядати ваш шоурум, і ваш власний бренд, він буде втрачати вашу увагу і, власне, втрачати також у продажах і таке інше. І таких, насправді, історій щодо створення мультибрендового шоуруму тими дівчатами, у кого є вже свої власні бренди, їх дійсно багато. І як показує приклад, дійсно фокус уваги переходить на інші бренди, і своїм брендом ми вже так не сильно і займаємось. Тому на перших етапах я рекомендую взагалі задуматись, якщо ви хочете, щоб десь там орендні кошти з брендів перекривали оренду приміщення і щоб у вас нібито був власний шоурум, то може просто знайти такий шоурум поменше, який буде вам підходити, а не створювати таку глобальну бізнес-модель, яку ви потім не потягнете. І взагалі у розвитку, наприклад, якщо ми говоримо про українські бренди, ви не сильно та й зацікавлені, так? Це, мені здається, має бути покликання, бажання розвивати саме українські бренди. Ну, якщо ми кажемо <laughs> про українські, про локальні бренди, так, мультибрендовий магазин, якщо ви хочете створити, то, власне, ваше бажання має бути розвивати ці бренди, просувати їх і, власне, на цьому заробляти.
А не тулити свій бренд на перші полки. Я знаю такі історії, і це дійсно <laughs> визиває якісь сумніви щодо взагалі логічності цього бізнесу. І, власне, це перше, на що ви маєте собі чесно відповісти: нащо вам мультибрендовий магазин? Якщо ви точно знаєте, що ви хочете мультибрендовий магазин, тоді ми переходимо до другого пункту, який дуже важливий, оскільки це аналіз ринку. Так, і нам треба розуміти, в якому ринку ми хочемо відкривати шоурум. Наприклад, якщо у вашому місті ви хочете відкрити шоурум, то ви маєте знати своїх конкурентів, партнерів, так, може, такі шоуруми подібні вже є. Або, наприклад, таких немає, є інші. І тоді вам треба зрозуміти, хто головні гравці на вашому ринку. Якщо це якесь місто ми беремо, то тільки там по місту ми собі орієнтуємось. Якщо хочемо відкрити, наприклад, перший там шоурум українських брендів в якійсь країні, то ми дійсно тоді орієнтуємось на ту країну. І тоді ми дивимось взагалі, які є шоуруми мультибрендові у тих країнах, ви слідкуєте за їх попитом, за їх цільовою аудиторією, за соціальними мережами. Тобто, як і завжди, ми проводимо аналіз ринку, аналіз конкурентів та аналізуємо нашу цільову аудиторію. Без цих пунктів ми нікуди не дінемось. Якщо ви ще досі не вмієте аналізувати свою цільову аудиторію, welcome, купуйте мій гайд по цільовій аудиторії і буде вам щастя. А ми переходимо до іншого пункту, і цей пункт має назву концепція. Концепція бренду, концепція шоуруму. Ви маєте створити такий бренд, таку концепцію, яка має виділятися на ринку, або бодай щось в ній буде цікавого. Наприклад, якщо ви відкриваєте шоурум локальних брендів, ви можете подумати, чим він може бути цікавим. Або це шоурум плюс кав'ярня, або це шоурум, в якому ви можете ще додавати індивідуальні замовлення на пошиття, наприклад, або там буде присутня оренда, або ще якісь моменти, або це там арт-галерея плюс шоурум. Тобто багато різних варіантів, як виділитись на ринку за допомогою свого шоуруму, ви можете придумати. Концепція – це і про інтер'єр, про візуал, про все, що ви хочете створити у своєму шоурумі та, власне, запам'ятати своїй аудиторії, закохати цю аудиторію. Також вам треба зрозуміти, на яких умовах ви будете співпрацювати з вашими брендами. Є, як на мене, три таких дієвих варіанти. Перший – це оренда, коли ви здаєте в субаренду рейл, пів рейлу бренду, і, власне, він сплачує цю оренду, і ви надаєте йому певні послуги, тобто приміщення, місце, продавця-консультанта, ще якісь послуги, які входять, власне, у цю вартість оренди рейлу. Це дуже такий стабільний, як на мене, варіант співпраці з брендами, тобто ви знаєте наприкінці місяця, скільки у вас буде коштів, на які ви можете розраховувати. І такий варіант ще може бути дуже вигідний брендам, у яких дуже великий потік продажів. Їм, власне, буде вигідно сплатити оренду фіксовану, а, власне, всі свої кошти, обороти вони забирають і ви до них не причетні. Другий варіант – ви берете бренди під реалізацію, тобто продали, сплатили відсоток. Найчастіше це 30% бере платформа, шоурум і, власне, на таку суму ви маєте розраховувати. І тут дуже важливо, ви розумієте, чим більше ви продасте, тим більше ви отримаєте доходу. Але якщо продажів не буде, бренд просто провисить і, власне, на цьому все. В такому випадку брендам, звісно, вигідніше, бо тоді ми бачимо якусь таку велику зацікавленість від шоуруму продавати ці речі, робити потік і, власне, тоді будуть заробляти обидва. І бренд, і шоурум, і всім буде вигідно. І третій варіант – це варіант викупу, коли ви викуповуєте колекції, відібрані моделі від брендів та, власне, ставите потім ціну бренда. Тобто ви викуповуєте на опт, ставите ціну, яка є і в них на сайті також. Такий варіант дуже гарно працює з брендами, які вже відомі, і в принципі їх просто немає в вашому місті, і людям хочеться приміряти. Тоді вони йдуть до шоуруму і, власне, там купують. Цей варіант дуже затратний, бо вам потрібно вкластись дуже багато в ваш товар, який може не продатись. Але це вже історія про маркетинг, який ми будемо обговорювати далі. Але от знаєте, що є такі три варіанти, обирайте той, який вам здається більш вигідний для вас. І коли ви вже собі намріяли цікаву концепцію, ви можете переходити вже до фінансових та юридичних питань. Це надважливі пункти, бо без них не буде у вас бізнесу. Ну, ви розумієте, так? Якщо це просто інстаграм-магазинчик, то, звісно ж, там не так швидко вас зможуть проконтролювати, побачити, але якщо ви відкриваєте офлайн-магазин, то все буде чітко видно, і вам потрібно розуміти, які юридичні питання вам треба вирішити. Якщо ви знаходитесь за кордоном і хочете відкрити там бізнес, то таких питань у вас буде дуже багато, і без юриста Без толкового юриста вам не розібратись в цих питаннях. І, власне, головне, що вам потрібно знати, це які там податки, які пільгові можуть бути строки для бізнесу. Тобто ці всі питання вам треба вирішити на самому початку. Те ж саме буде із брендами, з якими ви будете працювати. Все буде згідно з договорами, вам потрібно буде розробляти ці договори, вам потрібно буде розробляти договір по логістиці, по викупу і таке інше. Тобто це просто треба теж розуміти і готувати певну там папку з питаннями, з питаннями та усіма рішеннями, які у вас будуть щодо юридичних ваших питань. Далі найцікавіша частина – це прорахунки, це фінансові питання. І вам потрібно врахувати все. По-перше, ви маєте прорахувати хоча б на 1-2 роки, ну, краще на 2-3, але я розумію, які зараз бувають ситуації, що вам потрібно прорахувати. Перш за все, це ремонт, всі такі витрати, так, на інтер'єр, що ви будете купувати, тремпіля і таке інше. Друге, це, звісно ж, орендна плата, яку ви маєте сплачувати постійно, і це ваш постійний видаток. Краще, щоб ви прорахували одразу на 2 роки, щоб себе якось <laughs> заспокоїти, що ви будете шукати гроші саме на 2 роки, а не кожен місяць будете шукати на наступний місяць, бо це дуже стресова така історія. Далі вам потрібно продумати, яка у вас буде команда, скільки вона вартує, скільки грошей ви будете платити за кожну людину податок, взагалі ваші податки. Тобто такі питання ви теж маєте прорахувати заздалегідь. Задля чого? Задля того, щоб ви розуміли, скільки видатків у вас буде на протязі одного-двох років. Також ви маєте розуміти, що прибуток вашого бренду буде не одразу. Ну, якщо він буде на третій місяць, це супер. Якщо ні, то нічого дивного, бо насправді ось ця точка безубиточності та й взагалі прибутки, вони можуть початись навіть через рік. Тому ви маєте до цього бути готовими. І, звісно ж, окрема строка – це ваша маркетингова стратегія, це, власне, як ви будете свою аудиторію долучати до вашої платформи, розповідати про неї. Тут я вам рекомендую обрати декілька варіантів трафіку, соціальні мережі, там сарафанне радіо і таке інше, там робота з лідерами думок, які ще працюючі схеми можуть бути саме у тій локації, де ви будете відкривати шоурум. І, власне, тоді ви бачите ваш бізнес-план, і тільки тоді ви можете вже вирішувати, чи хочете ви йти у такий бізнес, чи все ж таки <laughs> треба трошки позбирати на то грошей. Бо відкривати на останні гроші такий бізнес неможливо, бо це дуже ризикована історія, бо ви ж маєте розуміти, що кожен місяць у вас є постійні видатки, і ці видатки вам треба перекривати або з інвестиційних коштів, або з вашого карману, або ж вони мають бути оборотними. Але оборотних у вас коштів не буде найближчі місяці, тому що ви не потрапили в ситуацію, коли у вас немає грошей, ви беретесь за голову і що взагалі робите, шукаєте, панікуєте. Все має бути чітко прораховано. Звісно ж, є у бізнес-плані такі три види бізнес-плану. Це такий оптимістичний дуже, якийсь песимістичний сценарій і якийсь середній. Це взагалі буде дуже круто, якщо ви навчитесь планувати саме у таких трьох напрямках і, власне, будете знати, як діяти в будь-якій з цих ситуацій. Ну і, власне, будете намагатися робити так, щоб все було по оптимістичному сценарію, а там вже як воно буде, ми будемо дивитись далі. Ще окремо я хотіла би проговорити саме момент з командою. Вам потрібно все ж таки прописати, продумати структуру вашої команди, хто вам потрібен, які ці люди, на які обов'язки ви будете шукати цих людей. І, власне, від того, як ви сформуєте команду, буде залежати успіх вашого бренду. І це дійсно така складна історія. Дуже рекомендую продивитись наш інтенсив з HR Анією, яка розповіла, як будувати ефективну класну команду, і, власне, вона допоможе вам з цим питанням, якщо буде потрібно. Це, якщо коротко, про те, як відкрити шоурум локальних брендів. Якщо у вас є запитання, давайте будемо уточнювати якісь пункти у наступних відео. Тема дуже загальна, дуже широка, і у одному відео я точно не зможу розповісти всі цікаві моменти. Тому пишіть коментарі, задавайте питання, якщо потрібна допомога, також пишіть, знаходьте мене в інстаграмі, будемо з вами співпрацювати. Дякую всім за увагу, гарного дня, бувайте!